Міжнародні премії, які перемагають у дуже потужних, серйозних конкурсах, на жаль, виїжджають з України. І наскільки я зрозуміла, одна із задач вашого фонду якраз втримати такі кадри у нас в Україні. Яка доля багатьох представників молоді, за якими ви опікуєтеся, вони знаходять себе тут в Україні?
Я з першого дня, можна сказати, перед всім чесним світом казав, що головне завдання фонду – шукати талановитих дітей наших не тільки там в галузі культури, мистецтва, а головне в галузі наук, особливо точних наук. І щоб вони обов'язково залишались в Україні, бо проблем України в цьому плані більше, ніж достатньо. Я думаю, що цей голос в якоїсь мірі був почутий, але не так, як мені б хотілося. І я знаю, ми все-таки відслідкуємо за своїми стипендіатами, які навчаються, в багатьох вузах, технічних особливо України. Ви знаєте, там Харківський авіаційний, навіть ті самі, Київський авіаційний, політехнічний наш, київський. Ну, не буду перераховувати всі. Але невеликий жаль, ви ж бачите ситуацію, яка є в Україні, особливо за останні, в тому числі, роки, що ми практично високі технології залишили на узбіччі дороги. Ми практично займаємося ще якимось чином там, металургією, хімією, там, вугільною промисловістю. А те, чим Україна завжди славилась, машинобудуванням, там, авіаційною технікою, космічною технікою, практично на рівні уряду крапка. Тому ви розумієте, який в цьому плані в мене настрій, бо да, я розумію, що ми повинні бути учасниками міжнародного розподілу праці. А я хотів би, щоб наші науковий, технічний, людський потенціал працював на Україну, а не на інші держави.
Як ви, як екс-президент, бачите, які перші кроки мають бути у нинішньої нової влади для того, щоб ситуацію все-таки не просто вирівняти, а щоб вона пішла угору, розвиток України?
Я з самого початку робив своє бачення ситуації в Україні. Моя пропозиція була, треба було обов'язково творити технічний, професійний уряд, а не політичний. Бо да, якщо ви знаєте, що кухарка може управляти державою. Але на великий жаль, що чисто партійний практично уряд.
І сьогодні на себе взяли відповідальність «Батьківщина» і хто там ще?
Свобода.
І «Свобода». А по-перше, ви ж розумієте, зразу в східних областях, в південних областях отаке величезне питання. А де ми? <clears throat> Тому, <clears throat> а потім професіоналів я не занадто багато там бачу. От чому. Тому зрушити ситуацію цю з місця, особливо, коли казна наша пуста абсолютно, і сподіватися тільки на кредити міжнародних організацій там і інших країн. <clears throat> Якщо не запрацює наша промисловість, ви знаєте, скільки боргів сьогодні насамперед попередні уряди набрали.
Дякую. І останнє.
І сьогодні, скільки ми там просимо мільярдів розраховуватися, хто буде і чим розраховуватися. Відповіді нам не дають такої.
Коли згадуєте Бучу, що перше постає перед вами?
<clears throat> Буча і Кучма, бачите, созвучне питання.
Які асоціації у вас викликають Буча? Які враження, які спогади теплі?
Ну, воно більш європейське, ніж азіатське, вибачте за таке порівняння, бо коли прямо пересікаєш кордон вашого містечка, то зразу видно, що тут є господар. Оце мені подобається. А коли їдеш там по дорозі, все кругом мусору більш ніж достатньо по самої-самої. Оце мені не подобається. А друге, люди тут чудово. Бачите, які тут журналісти симпатичні, а? Подобається. А діти які, а? От за цього мені подобається. А мер, ми з ним давно вже знайомі. Якщо б він був ледачий, то його б не поважали люди, а тут відчувається, що до нього є повага.
Спасибі вам.
Мер у нас європейський.
О, європейський, дякую.